Так, що ж, розкажу вам, власне, що сталося з велосипедом. Я не знаю, їздив я десь місяця два, може чуть більше після покупки. Почала хитатися касета. Я такий думаю, велосипед на гарантії, типу там на три місяці гарантія. Поїжджу ще, ще собі на кінці гарантії заїдемо і там все безкоштовно зроблять. Та й все. Ну, підходить вже час, десь два з половиною місяці, тут якраз свята. Після свят дзвоню, кажу, там, хочу привезти на перший огляд. Каже, все добре, приїжджайте там завтра, коли вам зручно. Питаю, чи перший огляд є безкоштовний. Каже, ні, в нас нічого без-, безкоштовного нема. Я кажу, але ж мені при, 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 бля. Але ж мені при покупці велосипеда казали, що перший огляд є безкоштовним. Каже, ні, у нас нічого безкоштовного нема. Я такий думаю, ну ладно. Відкриваю я книжечку. Е, там вони наклеїли наклейку. Дивлюся, на протязі дев'яноста днів перший огляд сто п'ятдесят злотих. Я такий думаю, ніфіга собі, це, це вони просто подивляться і сто п'ятдесят злотих заплатити. А ще ремонт, то ще доплатити треба буде. Думаю, ну його в баню. Думаю, зроблю сам. Велосипедом я вже діло мав. Е, не знаю, з магазином, можливо, це ми не так зрозуміли, коли купляли, або вони щось так казали. Насчет цього я не знаю. Але така ситуація неприємна трошки вийшла. Але нічого. Сам вирішив, в принципі, все нормально.
Так, дивіться, зняв барабана. Ось він. Тут у нас ідуть такі маленькі підшипники. І ось тут оце біле, це в нас тут було дві, дві шайби. Одна тонша, друга грубша. Тоншу я хочу викинути. І замість неї я взяв два слої фольги звичайної харчової, вирізав і підложив сюди.
Це виходить у нас в два рази менше десь оцеї шайби. І по ідеї воно має добре зажатися і не бовтатись, і не має бути перетягнутим. Так, зажав я вже барабана, і дивіться, як тепер крутиться. Так, все ж таки я вирішив ще додати. Добавляю ще шість слоїв, це десь вісім, да, це вісім слоїв буде всього. Побачимо, як зараз буде. До речі, тут ключик у нас спеціальний. З цього набору такого я не знайшов. Взяв, коротше, два ключі ось, ось так. І сюди викрутку вставив. А я отако, коротше, його закрутив. В принципі, вийшло. Я не знаю, може це з заводу так придумано, а може ні. А якщо з іншої сторони, для чого тут отвір на двох ключах? Так що пишіть, коментуйте. Так, ну що, все, я зібрав. Нарешті побавився з тими підшипниками, капець як. Ті шарики розсипаються, падають. Солідолу в мене не було. Я трошки смазки для цепу додав, щоб хоч щось було, де так я зібрав. Тепер зірочка там не шатається. І остався тільки тест.
Так, приїхав я додому з прогулянки, знімав для вас відео. І ну, вже як доїжджав додому, поняв, що в мене засильно затягнута касета. Але я її не сильно затягнув, значить замало слоїв фольги вийшло. Я приїхав додому, хотів доставити з ту маленьку шайбу, попробувати добре затягнути. Бо я так не пробував, не знаю чому. Але оказалося, що я цю шайбу благополучно проїбав. І що? Прийшлось додати ще фольги. В общій сложності десь дванадцять слоїв фольги вийшло. Зажав. Ну і тепер, в принципі, нормально. Але тест я покажу пізніше, ну на цьому відео буде вже завершено.
Зайшов я на Allegro, шукав ключ для касети. Е, наткнувся на набор ключів для велосипеда, там, в принципі, всі ключі. Е, коштував він сто п'ятнадцять злотих. Типу, самий дешевий. Думаю, думаю, закажу, побачимо, що воно таке. І заодно зремонтую.
Так, невеличкий огляд такого набору. Поставляється він в пластиковому кейсі. В принципі, пойдет. Відкриваємо. Тут у нас зустрічає величезна кількість ключів, сорок чотири одиниці, як я розумію. Тут ось ми маємо викрутки, головки, шестигранники, два великих, розводний ключ, монтажки, зйомники, ключі, купа всякої всячини, великий ключ, це теж якийсь зйомник, зйомник для касети, викрутка, набір, набір шестигранників, непонятна штука, не знаю для чого вона, напишіть в коментарі. Великий ключ, ключ для шпиць, два зйомника, набір латок, клей, вижимка для цепа. Ось так вблизі розводний ключ. Звичайно, якість бажає кращого, але в принципі, в принципі, я скажу, для одного-двох велосипедів доволі вистачить його, я думаю, спокійно. Я оце ремонтував свій. Не сказав би, що щось з ними сталося, з цими ключами особливо. Як бачите, тут посилення було таке файне, щоб затягнути самого барабана на касету. Але, в принципі, витримало. І ще в цьому кейсі фігові трошки оці защолки, коли вставляєш, воно погано стає, але буває, що це ламається. На деяких я десь зламав. Тому, в принципі, якось так, за свою ціну доволі непоганий набір.